А ну, в мене вроді є. Що ви, пацани і дівчата? Що ви, пацани і дівчата? <laughs> Молодежь! Ось! Так, удачі вам. О-о-о-о.
А ти чо тут? Вот это всех.
Біжи, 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 мій котик, біжи.
А диви, як вони граються з Алтаєм?
Ну?
Вони ще ж дуже думають, що зараз насосуться.
А ми... Їм треба м'ясо чи печінки якось відварити, привезти, бо їх так багато, що...
Ну і кури на просо.
Тихо, тихо. Тихо, віддайте пакета. Віддайте пакета. Я не думав, що вас так багато. Я бачив вас з дороги, що вас трошки. Пару штук було. Да.
Бо вона дуже сильно гавкала. Та й Таня її вже до себе в хату забрала.
І що? Що? Боже, яка ти.
В неї така мордочка, то капець. Я кажу, вона сама паскудніша, це отого баришня.
Боже. Що? Дай цьому. Поцьомаєш? Дай цьому, ні? Ось, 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 ось.
Сюда, іди.
На.
Ой, ти сюди, іди сюди, іди. Іди, я почухаю. Ти пішов опять до мене? Ти будеш мій любимий? Тебе чухать?
Що?
Давай будемо чухати тебе. А даш? Тобі не можна.
Це, напевно, рано їм. Але он до одну когось забрав, другий гризе.
Диви, диви.
Пошли, пошли куди-небудь.
Вони її зараз обсядуть і з'їдять.
Не наступи. Ну, Нюся, не йди з нами, ну йди, так. Ідемо куди-небудь.
Все.
Мама, мама.
Угу.
Мама ще ж груддю кормить. Це, бач, не зря ми їй давали завжди двойну порцію, бо навіть не знаю, що їх 8 штук тут.
На ходу. На ходу ловлять.
Що, йди? Що ви, барбоси? Барбоши? Барбоши. Барбоши? Ти дякуєш? Ти дякуєш? Да? Ти дякуєш? Ти дякуєш, да?
Носик, ти носик. Ти ще ви балдежні. Дядя скоро відкриє притулок. І хто не знайде родину, він забере. Іди. Ти подиви, як вони всі дружать, що дорослі, що малі.
Угу.
Ти ж бачиш? Мама вон, а вони всі за ним друг за другом дивляться, захищають їх. Мандейк. Мандейк. За цицьки ловить.